Привіт, дорогі друзі! Ми продовжуємо тему розгляду того, як відбудовувати наші міста, що з нами було не так в минулому, і я на це реагую, тому що постійно маю запит, може трошки ця хвиля спала, але тим не менше десь воно бурлить, як відбудовувати міста. Ми ще війну не закінчили, а ще вже думаємо про те, як відбудовувати. Напевно, це правильно. Ось, але я би сконцентрувався на тому, що було неправильно до того, так, що ніколи не треба повторяти, а як будемо відбудовувати, це вже питання наступне. І, власне, сьогодні я розкажу, повторю свою лекцію для Urban Коаліції «Розквіт», яка налічує кілька десятків спеціалістів зі всього світу, з України, з Європи і Штатів, де люди на волонтерських засадах хочуть допомогти і діляться своїм досвідом. Зараз почали ми, скажімо, з цього, що почали ряд лекцій, така освітянська перша фаза, так, і підписуйтесь на канал Розквіту в Ютубі. Там ці лекції є в оригіналах. Я минулого тижня розказував вам, переповів коротко лекцію Лілет Бределс з Амстердаму. П'яту лекцію я читав сам, і через те, що там дуже мало переглядів, я вирішив, очевидно, повторити і для вас, мої дорогі підписники. Тому, якщо вам буде цікаво, такий лонгрід на вихідні, то, будь ласка, подивіться. Значить, тема моєї лекції була про містобудівні обмеження в Україні. І що у нас робиться, закон про регулювання містобудівної діяльності привів до дуже просто до того, що ви бачите в наших містах, різноповерхову забудову, яку називають часто хаотичною. Цікавим таким моментом, я зараз про це от, власне, підсумую, як це вийшло, але я бачу безпосередню відповідальність у тих, хто створював цей закон, до того, що це перетворилося в реальності. Так? І хочу почати вам про те, що яка з типу містобудівної документації в Україні існують. Згідно цього закону, до війни вже був в першому читанні проголосовані зміни до регулювання закону про містобудування і про регулювання містобудівної політики діяльності, і там було ще все набагато веселіше. Так? Тобто там містобудівних умов ставало все менше і менше, і звинувачень міст в тому, що міста нічого не розуміють, і треба економіку штовхати вперед, і треба нам багато будувати метрів, бо це економіка, це сталь, це бетон, арматура, це робочі місця, і це треба дуже-дуже потужно посилювати. А ті негодяї, всі місцеві корупціонери, вони зловживають і не пускають по 1,5 роки, по 2 роки містобудівні умови не видають на місця, не видають цим забудовникам, і от відповідно це все от потопає в корупції. І тому треба забрати взагалі будь-які вміст повноваження по максимуму, зробити якусь святу Києво-Печерську службу, державну інспекцію з архітектури і містобудування, розігнавши перед тим стару погану, не святу, а створити святу. Ось, і нас спасе електронна система в будівництві, і все в нас буде добре.
Вже попрацювала трошки ця електронна система, ми побачили дійсно певні хороші моменти, відкритість даних в першу чергу. Так, багато забудовників дійсно почали говорити, що не треба нести в ДБІ гроші. Але почали появлятися знову ж таки сумнівні об'єкти, і про це багато активістів пишуть в своїх Facebook, але війна це все перебила своїм ефіром і все перетягнула на себе, але зловживання ми бачимо все рівно присутні. Отже, першим документом стратегічним, який називається стратегічний документ, це генеральна схема планування України. Не знаю, чи ви про це чули, тому що переважно все починається в вашій уяві з поняття генплан. Ось, насправді, генеральна схема планування України – це містобудівна документація, як я вже сказав, яка визначає концептуальні вирішення планування і використання території України, відповідно. Це головний документ в системі містобудівної документації, пишуть, це головний документ, чуєте? Головний. І єдине, що затверджується законом, згідно закону України такої-то статті цього ж вище згаданого, схема планування території на регіональному рівні розробляється у відповідності до генеральної схеми планування території України. Перекладаю. Тобто Київ на рівні уряду розробляють генеральну схему України, а пізніше всі генплани чи будь-які зонінги, чи там інші типи містобудівної документації на місцях повинні враховувати те, що намальовано в генеральній схемі планування України. І вона розробляється Українським державним науковим дослідним інститутом Дніпромісто в Києві. Дуже цікава інформація. Затверджена востаннє вона у 2002 році, 7 лютого 2002 року. Ми маємо сьогоднішній день, 22 рік. 20 років не змінювалась генеральна схема України. Полічіть, будь ласка, скільки змінилось президентів за цей час, скільки урядів, міністрів, так, а генеральна схема планування України не змінилась. Тут ви бачите на екрані перелік документів, це висить на сайті Мінрегіону, ви можете з цим успішно ознайомитися, тут стільки всього написано, і я для себе, я переглянув всі, чесно, так, більше того, мені робили особисту презентацію в цьому Дніпромісто інституті як заступнику міністра з, очевидно, проханням яким, що пора її обновити, так, тобто 20 років пройшло, ну, на той час менше, так, був 19 рік, щоб, відповідно, передбачити гроші в державному бюджеті для того, щоб закачати їх в проектний інститут, щоб вони її обновили. І я собі так просто дивився і думаю, ну добре, техногенне навантаження, зрозуміло, водоресурсний потенціал, там, природньо-техногенні небезпеки потенційні, історико-культурне призначення, якісь заповідники, заказники, там, Асканія Нова, русло річок, де можна забудовувати, де не можна, теоретично, так і так далі. І особливо питання, напевно, транспорту, де розташувати автобани, проєктувати, де будуть якісь нові колії залізниці, де будуть нові вокзали, де будуть нові аеропорти. Тобто урядового рівня проекти, так? Вони, очевидно, повинні резервувати землі. І на рівні планування уряд повинен розуміти, що очевидно, що нам треба Більше пропускних пунктів з Європою. Так? Зараз їх там, допустимо, 10, нам треба їх 20. Де ми їх розташуємо, де ми протягнемо дороги, через які населені пункти. Маємо там стільки-то електростанцій, а нам треба їх подвоїти. Ну, не знаю, наприклад, або розташувати десь гідроелектростанції. А може спроектуємо нові порти. Зараз ми про це все поговоримо, але мене здивувала, наприклад, така тема, як територіальна організація туризму. Що може на рівні цілої мапи України от запрограмувати про туризм Дніпромісто? Ось. І також я вирішив розглянути для вас просто планувальна структура і види переважного використання території і організацію туризму. Просто виділю. І от я відкрив цю структуру переважного використання території, і я побачив інформацію, яка, на мою суб'єктивну думку, якщо ви не довіряєте моєму професійному рівню, чесно кажучи, зрозумів, що це абсолютно безглузда схема. Тобто позначено фіолетовим кольором, світло-фіолетовим, урбанізовані території з високим рівнем виробничого містобудівного освоєння, урбанізовані території з критичним рівнем виробничого містобудівного освоєння, урбанізовані території з середнім рівнем і кружочками показана чисельність міст України. Та й все. Ну, і що толк? Що вам це, ну, так би добре, зони природних ландшафтів, що охороняються. Карта розроблена не в цифрі, а в растрі. Відповідно, ніяких адаптацій до кадастру, до конкретних меж, типу, воно немає. І це таке просто, мені здається, хороший підручник для економічної географії, так, для студентів вузів, які вчаться на економічній географії. Тут позначено про туризм. Мені було цікаво, що на цій мапі <laughs> намальовані нові кружечки, в яких там, значить, населені пункти з чисельністю об'єктів туризму. І показано більше 100, від 50 до 100, від 20 до 50, від 10 до 20. Про що це говорить уряду? Ну, тобто, ну, виділили ви, наприклад, $1 мільйон на розробку цієї карти. Ну, от тут намальовано кілька аеропортів. Нема аеропорту намальованого в місті, наприклад, я не бачу в місті Дніпро. От Дніпропетровськ, тут ще написано, в Дніпрі тут чомусь не позначений аеропорт, хоча він вже був давно. В Запоріжжі позначений. Тобто, напевно, тут би мали бути позначені і обґрунтовані для уряду поради, де повинні розташуватись нові вокзали, нові аеропорти, куди треба вливати гроші, де недооцінений потенціал. Так? Тобто, про що ця карта? Це просто статистичні дані, і то вони, насправді, чи вони нам потрібні в цій формі, я, чесно кажучи, ставлю під сумнів.
Це епізод з відеоролику, коли мер міста Львова Андрій Іванович Садовий балотувався в президенти України, і він у Львівському аеропорту зробив такий рекламний ролик, що ви знаєте, що Львів досягнув відмітків 2 мільйони 900 тисяч туристів на рік, які проводять приблизно 2,5 доби у Львові і тратять $85 в середньому. Тільки я не зрозумів, чи то на добу, чи це за ті 2,5 дня, то не суть важливо. Він декларував, що це залучило в економіку міста 616 мільйонів доларів в місто, яке там на той час налічувало 730 тисяч офіційно людей. Тобто ніби мега інвестиції, тому суттю своєї програми він зробив те, що Україну треба зшити аеропортами і побудувати їх в різних містах для того, щоб запустити авіалінії в Україні доступні. І подивіться, як це є на лівій карті в Німеччині. Так, що дуже круто мережа аеропортів в Німеччині і внутрішній туризм дуже сильно працює. Тим часом я згадав такий епізод в 2018 році, коли був Володимир Омелян, у нас такий міністр інфраструктури, який теж та міністерство відає питаннями транспорту, який ляпнув, що він анонсує створення українського гіперлупу. <laughs> Тобто вже через рік новий міністр Владислав Криклій сказав, що проекту гіперлуп не буде, що це просто маразм, так, і у нас оце от політичні опоненти у нас чергуються, приходять до влади і кажуть, що все, що говорили попередники, це все є глупість і такого не буде. І анонсують нові мегапроекти, насправді. І це свідчить про те, що насправді ніякого гіперлупу в тій карті, в тій містобудівній документації не існувало. Тобто ніде не намальовано нового гіперлупу. Тобто, насправді, можливо, дійсно, коли побудують перший гіперлуп не в уяві Ілона Маска там, чи хто там ним займається, а дійсно реально десь по пустелі в Штатах проведуть гіперлуп, і він запрацює, відпрацюють його, побачать, що так, що не так, і почнуть тиражувати цю технологію по всій планеті, то, можливо, і Україна стане в чергу і скаже: блін, прикольна штука, можна зробити від, там, не знаю, Маріуполя до Львова за там, 4 години, наприклад, да? Тобто, там, чи за 5, не знаю. Я зараз фантазую на ходу, і, відповідно, цю штуку треба протрасувати. Тобто взяти спеціалістів, спитатися, як ми будемо це вести і провести цей проект, нанести це на карту. Другий проект, <clears throat> який з'явився був в мережі, коли я був заступником міністра, і про нього серйозно говорили на зустрічі делегації Білорусі в Україні про те, що давайте, давайте будемо відновлювати оцей от річковий транспортний канал, так, від Гданська через Польщу, Білорусь і Україну до Херсону, до Чорного моря.
Тому що це такий гейбито шлях з варяг у греки, так, відновити, і що ми можемо стільки там товарів обернути, і нам треба зробити порти, і це дуже пожвавить нашу економічну співпрацю. І навіть, ну, тобто, перед тим, як проаналізувати всі плюси-мінуси, вже була навіть підписана якась там попередня угода. Бачите, колишній віце-прем'єр України і міністр Мінрегіону Геннадій Зубко на своїй сторінці у Facebook, це я взяв з його сторінки, було написано, що Україна підтримує пропозицію Білорусі щодо віднесення ділянки річки Дніпро, гирло Прип'ять Нижні Жари, чи Жари, як правильно напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає, до міжнародної мережі водних шляхів категорії Е, як відгалуження водного шляху Е40 при розгляді питання в Єврокомісії ООН. Ну, тобто так завуальовано сказано, що якщо Європа на це дасть добро, то ми готові це розглянути. Так? Тобто ні до чого не зобов'язуюча історія. В процесі виявилося, що маса екоактивістів в світі і в Білорусі, зокрема, стали проти цього проекту, тому що Десна в Білорусі, на території Білорусі утворює неймовірний заказник боліт, розливів цієї Десни. І от бачите, такі неймовірні ландшафти. І є в Ютубі відеоролик, який каже, що це просто неможливо про це говорити, бо це просто знищить цілі класи, види рослин і там рибок, всяких там комах і так далі, всяких цінних екологічних аспектів. І для того треба виривати канал, бетонувати береги і виривати в тому числі частину дна, закопувати в Дніпрі для формування так би, цього можливості водного проходу. І це все так би мільярди доларів на те, щоб просто знищити екологію, заради того, щоб просто їхали грузи швидше. Тобто давайте краще будувати залізницю, не знаю, автобани для фур, хай вони собі їздять там по суцільному автобану тощо. І це насправді правильно. Ще, ну і до чого я веду, що створення, навіть якщо уявити собі, що не було б екологічної шкоди, і дійсно це був би хороший проект, то, очевидно, цій генеральній схемі України повинні бути нанесені місця, де будуть ці порти. Тобто держава повинна зарезервувати десь в якомусь документі землі для себе, для своїх державницьких проєктів, які мають забезпечувати не тільки місцеві бюджети, але і бюджет країни. Ще одним ідеєю, я про це в блозі розказував, ідея деяких ентузіастів про те, щоб провести шовковий шлях з Китаю до Європи через Львів, який є одним з найпотужніших розподільних залізничних вузлів в Україні, це факт. І там збудувати такий мегахаб, який, скажімо, сполучить Китай, тому що зараз ті нові шовкові шляхи проходять через Казахстан і Росію, обходять Україну, і також через Туреччину, так, понизу по Азії, через Іран.
вздовж Каспію і пізніше вже Чорного моря виходять до Стамбулу і так переходять вже в Європу. Так само така штука, якщо б вона там, ця ідея була ще до війни, і здавалося, що так буде все мирно і про економіку, але тим не менше ніхто не наносив ці ідеї на цю генеральну планувальну схему. Ще один випадок. Стаття на сайті Мукачево.нет від 21 липня 2022 року про те, що аеропорт, який так би не був запущений, але був намальований і частково реалізований, мав навіть свого директора, фактично був знищений рішенням місцевих депутатів, які проголосували про нарізання ділянок під індивідуальні житлові будинки вздовж злітної смуги цього аеропорту. Мотивували вони тим, що аеропорт в самому місті не може знаходитися, він створює купу різних там обмежень, зон, глісад, взльоту і так далі. І в 2006-2008 роках ця злітна полоса була розділена на ділянки для приватників. І знаю, так якби, там, з пліток, що були багато подарованим різним там людям, які очолювали правоохоронні органи, судові, всякі там історії і так далі, для того, щоб обезопасити, щоб ніхто не хитав судом це рішення. І уявіть собі, як та злітна смуга перетвориться в таку затишну довжелезну <laughs> вулицю з особняками. Ну, дуже смішно це виглядає. І в 2020 році була статейка про те, що тодішній, може він і зараз, не знаю, очільник, голова адміністрації Петров повідомив, що він хоче відновити цей аеропорт, його роботу, і говорив з Шмигалем, прем'єр-міністром, а цей, в свою чергу, дзвонив до прем'єр-міністра Словаччини, що про те, що давайте влийте гроші, зробимо аеропорт. І що вони подали в суд і хочуть відновити цю тему. Тепер уявіть, до чого я все це веду? Веду до того, що якщо би місто тріснуло землю під цей аеропорт, ну а зрештою суди, як виявилося, ще тривають, так? Тобто уявіть собі, де 6-й, 8-й рік, а де 22-й. І навіть поки це відсудять, і коли держава залиє гроші, щоб зробити там аеропорт, то а уявімо, що вона цього не зробить, наприклад. І треба буде будувати в Закарпатті новий аеропорт, ну, то він десь має бути, ця земля виділена і якимось документом закріплена. І, власне, по ідеї, згідно закону України, цим документом є генеральна схема планування України. Тобто десь має бути зафіксовано, не знаю, аеропорт між Мукачевом, Чопом, там, Ужгородом і Хустом посерединці десь, для того, щоб там всі ці міста їхали однакову кількість часу до цього аеропорту. Цього в генеральній схемі нема.
Це висновок у мене наступний, що генеральна схема носить абсолютно статистичний характер. І зважаючи на її 20-річний вік, вона категорично не актуальна, навіть статистично. І які, ну, ви скажете, що добре, що робити? Так, якби я вважаю, що робити треба наступні речі. Повинна бути спрощена і оптимізована ця схема тільки для проєктів, за які відповідає уряд. Тобто атомні електростанції, міжміські транспортні інженерні сполучення, митні переходи, сміттєзвалища, проєктовані аеропорти тощо. Тобто те, що буде будувати не місцеве ОТГ, не місцева адміністрація, будуть будувати з державного бюджету. Повинна вона обов'язково синхронізуватися щороку із прийняттям бюджету країни. Тобто, коли депутати перед тим, як взагалі подивитися, на які проекти йдуть гроші, вони повинні бути нанесені у генеральній схемі України. Вони повинні з нею ознайомитися і розуміти, що чекайте, ми ж 20 там, чи там 5 років попередня каденція фінансувала проект порту нового. А сьогодні ми вже не фінансуємо цей порт. Чому? Або де він нанесений на карті, або якщо нам кажуть, нам треба розробляти нове місто, казино, новий Лас-Вегас на косі в Одеській області. Де воно є на карті, де відведена земля, державну власність тощо. І це дасть дуже великий порядок розуміння, куди йдуть гроші. Також повинен бути забезпечений механізм ознайомлення всіх міністерств і парламенту із матеріалами цього документу і синхронної роботи законодавчої та виконавчої влади. Кожне міністерство, яке каже, ми ініціюємо якийсь проект, вони повинні його класти в цю генеральну схему. І інститут Дніпромісто, нехай він залишається тим модератором і рисувальником цих всіх ідей, показує їм тяглість. Показує, що знаєте, що уряд там ще, не знаю, за Лазаренка починав отакий проект. А ваша ідея, насправді, вона дуже корелюється з тим проектом, тобто все-таки це, ну там, не знаю, здоровий глузд перемагає, наприклад. Зараз всі міністерства живуть своїми абсолютно інтересами, своїми уявленнями. Там сильний міністр той, який урве для себе, для своїх проєктів більше грошей, так вважається, так? Місцеві муніципалітети повинні нести кримінальну відповідальність за порушення стратегічних планів держави. Тобто, якщо вздовж міста повинен пройти автобан, по якому по території якоїсь ОТГ, і це є нанесено в генеральній схемі України, то якщо місцевий архітектор або мер взяв і нарізав там ділянки, як з Ужгородським аеропортом, то вони повинні сісти в тюрму. І це всі, і повинно щось відбутися, так, якийсь прецедент.
Матеріали цієї схеми повинні нести стратегічний характер, а не статистичний. Нам не треба тих 250 аркушів якогось незрозумілих кружочків, різнокольорових там і так далі. Вони повинні говорити про конкретні генеральні обмеження, тобто якщо це Асканія Нова, вона повинна бути обмежена і написано вона є під патронатом держави. Там будувати, там ділити, виділяти землі просто не можна. Тут у нас буде порт. Отут обведена ця земля, ми її забираємо. Тут у нас буде гіперлуп, космодром, не знаю, тощо. Видобуток шахти, газ, вугілля, електростанція тощо. Тут все, це є державна земля. Всі проекти, передбачені цією схемою, повинні вноситися профільними міністерствами після економічного обґрунтування через фільтр ревізії з позицій принципів сталого розвитку і затверджуватись парламентом при прийнятті бюджету щороку. Я вже про цей бюджет вже сказав, але, власне кажучи, якщо держава декларує, що ми йдемо в Європу, це є маса обмежень, які всі стосуються переважно назви сталий розвиток. Так? І, відповідно, кожне міністерство, подаючи, вже порахувавши приблизно, скільки це буде коштувати, уявляючи, скільки воно залучить грошей, кредитів тощо, воно повинно в графіку покласти, побачити, чи не пересікається це з іншими інтересами, наприклад, з інтересами екосистем, тої самої Десни, чи Дніпра, чи якогось там заказника тощо, і зрозуміти, що так не піде, треба якось об'їхати, якось це все зрозуміти. Ось, тому вихід є, тобто я не є проти того, щоб я не є за те, щоб скасувати генеральну схему планування України, але то, щоб цей документ став життєздатний, його треба оптимізувати, спростити, зробити доступним і навчити працювати всі профільні ЦОВи, центральні органи виконавчої влади з цією схемою. Тоді вона буде робоча. А до того я би жодної копійки не виділяв знов на обновлення цієї схеми, тому що це буде величезні кошти просто за статистичний документ, та ще й так би, в такому олдскульному форматі подачі. Друзі мої, щоб це не було дуже довго, ми цей блог розріжемо на кілька частин, тому в наступному блозі ми поговоримо про генеральні плани, чому вони не працюють, як відбувається ситуація зараз, про детальні плани, про зонінг і про те, що у нас є купа документів містобудівного характеру, які нам нібито повинні дати масу обмежень, а в кінці дають рівно два. Висотну відмітку і щільність забудови, відсоток забудови. Ось, тому, якщо вам було цікаво ця частинка, і ви щось почерпнули нове, то, будь ласка, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні лекції.
І, звичайно, що ви прокоментуєте цей документ, і, може, ви знаєте щось більше про те, що я сьогодні порушував ці теми, то, будь ласка, коментуйте. Не менше 5 слів. YouTube страшенно це любить і штовхає блог вперед, щоб його побачила маса людей. Ось, якщо ви є вже патреоном цього каналу, і ми вам зі всією командою дуже вдячні, бо тільки завдяки вам ми існуємо. І якщо ви зможете нас підтримати і надалі, ми будемо вам дуже-дуже вдячні. До наступних лекцій, до наступних влогів Urban Daily. Слідкуємо за тим, що відбувається в країні, і мріємо про розквіт нашої країни після війни. Па-па.